Вітаю з вами Афіша Вінниці. Жартують, що наше життя – це суцільний театр, а подекуди навіть і цирк. Якщо це так, то ми разом з акторами театру імені Миколи Садовського відзначатимемо професійне свято. До Міжнародного дня театру режисер Григорій Сиротюк готує унікальну постановку, яка раз і назавжди переконає вас, що все життя – це театр. Чи буде вистава драматичною або ж комедійною, поки що тримають в секреті. Втім, одне відомо точно – ми дізнаємось більше про театр та його героїв. А найголовніше, побачимо їх справжніми, без маски.
Ми намагалися створити таке дійство, що воно дійсно підняло настрій всім. Керує цією програмою актор, але він має режисерську освіту, він уже відомий в місті як режисер двох вистав «Трамвай бажання» і «Квітка з чарівної рукавички» Григорій Сиротюк. Це будуть і уривки з улюблених вистав, які і нам подобаються, і глядачі їх люблять. Будуть і танцювати, і співати, і жартувати, і взагалі підіймати настрій, і весняний, і взагалі життєвий тонус, тому що все життя – це театр. Отож приходьте, ми залюбки чекатимемо на вас.
Цього тижня в театрі імені Миколи Садовського на вас чекатимуть такі вистави. 24 березня музична комедія «Майська ніч», а на малій сцені драма «Я б тобі небо прихилив». 25 березня театральний роман «Анна Кареніна», а тим часом на малій сцені комедія для дорослих «Замовляю любов». 26 березня для вас сатирична комедія «Потрібен брехун». 27 березня святковий концерт до Міжнародного дня театру. 28 березня казка притча «Квітка з чарівної рукавички», а ввечері комедія «Дядя Ваня». Цього тижня завітайте до лялькового театру на такі вистави. 28 березня вистава за мотивами казок Івана Франка «Три міхи хитрощів», а 29 березня вистава «Гра Весела подорож». Цього тижня в краєзнавчому музеї ви побачите виставку петриківського розпису «Свята у Подільській світлиці» та виставку писанкарки Лариси Смашнюк «Шляхами писанкових галактик». Цього тижня художній музей запрошує вас на виставку «Натюрморти сучасних українських класиків».
Чапі вундеркінд. Як і будь-яка інша дитина, він потрапляє під вплив оточення, і тільки його власне серце може підказати йому вірний шлях. Втім, є одна суттєва особливість, яка відрізняє його від інших, адже він перший робот, який здатен думати і відчувати. Та чи стане Чапі щасливим у людському світі, дивіться в кінотеатрі Коцюбинського. У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите комедії «Простушка» та анімацію в 3D-форматі «Нарешті вдома», фантастичні пригоди «Робот Чапі» та фентезі «Попелюшка». У світі існує чимало загадок, які розкриваються лишень з плином часу. Найбільше їх породила Друга світова війна. За задумом режисера Марка Аткінса, у 1943 році нацисти використовують проти світу нову суперзброю – драконів. Тож ескадрилія Пі-51 має перед собою найвідповідальніше завдання у житті – відновити мир. Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує італійську анімацію «Спецзагін. Країна вітрів», веселу комедію «Простушка» та фантастичний бойовик «Пі-51. Винищувач драконів». 26 березня запрошуємо вас до Вінницької філармонії на перегляд комічної опери «Весілля Фігаро». Цими вихідними зустрічайте у Вінниці криворізький гурт Brunettes Shoot Blondes. Цікаво, що музиканти стали відомими не лише завдяки музиці. Їх фішка – оригінальність. Хлопці не полінувались і відзняли відеокліп на відому пісню на 14 пристроях компанії Apple. Відео зібрало 6 мільйонів переглядів. Ще більше цікавинок під час концерту гурту. В арт-пабі «Біф-Ітер» на вас чекатиме така музична програма. 25 березня співачка Анастасія Остапець, 26 березня гурт Марія Шеба, місто Київ, 27 березня гурт Wise Guys, місто Харків, 28 березня гурт Brunettes Shoot Blondes, а 29 березня гурт 13, місто Київ. Цього тижня в арт-пабі Бірен Блюз для вас виступатимуть такі музичні колективи. 26 березня гурт «Аверс», «Квартирник», 27 березня Олександр Онофрійчук з програмою World of Hits, 28 березня гурт «Ларус», а 29 березня гурт «Не лізь, бо вб'є». Цього тижня це вся мистецька програма. Не переставайте приміряти образи, але завжди залишайтесь самими собою. До нових зустрічей!